Місто Снятин. Маємо ось таку покрівлю, складається вона з трьох частин. Ось одна частина, друга, третя. Що ми на цій покрівлі робимо? Ми її утеплюємо. Утеплюємо цю покрівлю монолітним пінобетоном. Щільність пінобетона 190-200 кг метр кубічний. Це є гарним довговічним утеплювачем, котрий не боїться вогню, шкідників. Ну і нічого на нього не впливає. Можна сказати, матеріал має необмежений термін експлуатації. Ось ми виставили маячки. Оці маячки ми заливаємо. Тут від 350 до 450 мм. Також пінобетоном формуємо ухили. Потім по ньому буде напівсуха стяжка, ну і потім мембрана. Отримуємо повністю експлуатовану плоску покрівлю. Тут гарні краєвиди. Також на покрівлі будуть встановлені сонячні панелі.